Всім привіт! Вітаю вас з першим днем зими, і разом з ним починається новорічний наступ 2020. Як завжди. І, звісно, вийшла оновлена версія мого модпаку під новорічний наступ. І разом з ним я хочу вам розказати та показати, як користуватись деякими модами, бо було дуже багато запитань, як саме воно працює, як його вимикати, як вмикати, ну і так далі. На фоні буде бій мого соклана. А на початку я хочу трошечки відступити і розказати вам про деякі новини. Новорічний наступ пройде з 1 грудня по 8 січня. І, звісно, від сьогодні можна буде купити собі новорічні коробки і отримати такі прям танки, як Tiger-Maus, Об'єкт 752, Type 63, XM66F і колісного GSOR 1010. А також ви знайдете такі 3D-стилі, як Старий Добрий для Кобри, Hot Rod для ЄБР, Вартовий Неба для Фази і Верфол для Е75. Ну і, звісно, можна буде прикупити собі стилі минулого року. Я, наприклад, на Суперконя таки не отримав стиль. Сподіваюся, що у цьому році мені воно таки пощастить. Також я вам нагадую, що від 30 листопада при вході в гру ви отримаєте заслужену нагороду, в котрій буде німецький середній танк 5 рівня Pz.Kpfw 4 Ausf. F2. І ще купа різних винагород, котрі залежать від того, скільки ви граєте в гру, ну, ваша вислуга років. У мене, як бачите, це пенсія, <laughs> тому нагород буде трошки більше. Також вам видали жетони, за котрі ви можете обрати собі там обладнання, бонове, експериментальне, резерви, ну і ще купу різних прикольних винагород. Відступив я трошки від теми відео, тепер давайте переходити назад до модів. Перш ніж перейти до модів, я хочу у вас запитати, які б моди ви хотіли, щоб ВГ додали в клієнт. Як на мене, було б круто, якщо б вони додали перегляд бронювання танків, де знаходиться там екіпаж, модулі, ну і все таке інше, щоб в ангарі можна було дивитися. Нормальні ХП в ухах команд в цифрах, а не просто усі полоски. Щось типу такого, як вони використовують в своїх чемпіонатах, бо там у них і полоски є, і цифри, все от чітко. А що б хотіли ви, будь ласка, залиште коментар під відео, я почитаю, мені правда цікаво. Магія монтажу. От ми і перейшли в ангар. Далі хочу показати вам, як переставляти автоматичне обладнання, бо дуже багато людей питали, як саме це працює, я не показував. Ну, коротше, дивіться, є в нас, от, наприклад, техніка, котра повністю споряджена, у танка увімкнене автоматичне повернення. У цього танка нема автоповернення. Заходимо ми, значить, сюди, беремо, знімаємо все обладнання. Потім обираємо цей танк, на котрий ви хочете переставити обладнання. І ставите на нього все, що вам потрібно. Наприклад, я ось так от зроблю. Потім після цього ви натискаєте правою кнопкою миші і натискаєте «Увімкнути автоматичне повернення обладнання». Воно вам пише, що все увімкнено, це працює. Тепер ви перемикаєтесь на танки і у вас обладнання автоматично переноситься.
Трошечки є затупи, тому що обладнання переставляється, це певний час займає. Але отак, ця штука автоматичного перенесення працює тільки якщо у вас є підписка WoT+. Якщо підписки нема, то ця штука працювати не буде. Якщо у вас підписка закінчиться, ні за голду, ні за що знімати не буде. Буде просто видавати помилку, що у вас не працює WoT Plus і помилка перенесення обладнання. Якщо ви не хочете, щоб обладнання переносилось на якийсь танк, ви обираєте якийсь інший, щоб обладнання знялося автоматично, це важливо. Воно знімається, потім ви натискаєте на той танк і натискаєте «Вимкнути автоматичне обладнання». Все, потім на нього нічого повертатись не буде. Ну це воно не повинно було повертатись, це чисто на цьому танку загартування стоїть для прикладу. Ось так працює цей мод. Наступне, про що я хотів би поговорити з вами, так це мод з рядками каруселі танків. Ви майже рік тому, можливо, побачили, що цей мод зламався. І зламався він не без причини, але я просто не записував відео, не розказував, що там, де, кого. Ну, треба більше відео про модпак робити, насправді. Суть у тому, що майже рік тому Wargaming ввели бойову перепустку на Т-832, на того термінатора, і зламали карусель. І неважливо, в принципі, які моди, окрім XVM, тільки він може робити нормальні каруселі, але XVM ви знаєте хто, тому ставити ми їх не будемо. І ламається вона от таким от чином. Якщо ти клацаєш, щоб в тебе були більш трьох рядків, воно все отак от злітає. Максимально працює варгеймінговська, ВГшна, оці от два рядки стандартна, без модів. Поки що немає таких модів, котрі можуть нормально працювати, але сподіваюся, що в майбутньому з'являться. Також з'явився чудовий мод, котрий ви, до речі, теж просили, очікували, що він з'явиться, ну і я знав, що рано чи пізно це буде. Мод, котрий прибирає елітні рівні, як з ангару, так і з ваших боїв. Всі налаштування ви зможете знайти у вкладці «Налаштування модів» в своєму ангарі. І в тому ж місці є налаштування поліпшеного кола зведення, тобто коло розкиду по факту, а не як візуально виглядає ваше коло на екрані, в котрому можна буде під себе налаштувати ті чи інші параметри, і саме це коло воно стане менше і буде показувати, скільки от максимально у вас є розкид, а не на 30% більше просто так. Тепер, думаю, буде останнє, про що я хотів би поговорити на сьогодні, так це про шкурки техніки, котрі ви просили вже дуже давно. Дивіться, тут є дві проблеми. Ну, не те, що проблема, ну, коротше. Я не проти цього моду. В принципі, я раніше його теж користував, коли не дуже добре розбирався, куди танки пробивати, а потім до мене дійшло, що, в принципі, це не роляє, бо точність в грі в нашій, ви знаєте, ну, яка, ну та. І, коротше, перша проблема – це розмір тих текстур, а це 700 мегабайт. Тобто один мод буде важити 700 мегабайт. Один. У мене весь модпак 300 мегабайт важить.
Це мод, котрий, ну, не якийсь, ну, коротше, він перевірений, європейський, все, їм можна користуватись, він нормальний. І тоді мій модпак просто буде важити 1 гігабайт. Ну, я, типу, не проти зробити таке, але відсоток людей, котрі користують цей мод, ну, він вкрай малий, і чисто теоретично я, звісно, можу зробити другу збірку для таких текстур, можливо, ще для якихось модів. Але якщо я це і зроблю, то, ну, ця збірка буде по підписці. Сума буде символічною, але зрозумійте, робити модпак і так з усіма оновленнями — це мінус здоров'я, бо я не сплю ніфіга. Якщо ви буваєте в мене на стрімах, я постійно про це кажу, що я не сплю, постійно той модпак роблю. І це дуже багато часу займає. Дуже багато чого треба контролювати, а якщо я буду постійно фіксити ще два модпаки, то я взагалі кончусь, ну куди мені? Ну, відчуваю, звісно, зараз буде дуже багато коментарів типу, а, плагіат, декого, га. Ну, я не хочу схожим бути на декого, тому я якби і не вирішуюсь на цей крок, розумієте? Це все якось дивне, не знаю. Я, коротше, напишіть у коментарях, як ви бачите всю цю схему. Я обов'язково почитаю ваші коментарі, бо я правда хочу таке зробити вам, тому що багато людей дійсно просить це, і я кажу, я не проти. Я не проти допомогти вам, щоб вам було легше грати. Але давайте це питання вирішимо якось разом. Також хочу я подякувати всім тим, хто підтримує розвиток мого модпаку і підтримує розвиток моїх каналів і стрімів. Також дякую вам за ваші лайки та коментарі на Ютубі. Це дуже сильно впливає на рекомендації відео, на алгоритми, щоб відео бачило ще більше людей. Дякую величезне вам. А на сьогодні у мене все. Приємного вам користування модпаком. Крутих вам свят. Якщо будуть якісь прохання або запитання з приводу модпаку, ну або взагалі, ви завжди можете написати коментар тут або написати на мій Discord-сервер. Всі посилання є у описі до цього відео. Взагалі у Discord є спеціальна тема для вирішення питань з модпаком. І є там навіть канал з анонсами модпаку, тобто у вас на телефон навіть будуть сповіщення приходити, коли я нову версію модпаку випускаю. Ну, це зручно просто дуже. Ну от і виходить все. Вітаю всіх з першим днем зими ще раз. Приємного вам рандому, сподіваюсь. Ну і щоб з кожної коробки першої випадали прям танки. Всіх обняв, ну і до побачення.